Тільки останусь там на престолі номінально сидіть, але ти сам розпоряджайся всім. Дивіться, як відкриття працює. Відкриття не зупиняється нічим. Відкриття продовжує працювати навіть на території рабській. І це відкриття, знаєте, дало життя. В один день, коли голод посилився, і коли його брати прийшли, знаєте, ви знаєте всю ту історію, він відкрився їм в кінці. Вони злякалися. А потім він каже: підіть, приведіть батька сюди. Я просто представляю цю картину. Він уже 100 раз оплакав Іосифа. Він уже на повністю готовий, знаєте, просто до вічності. Він виживає, він бореться. І одного дня, коли колісниці під'їжджають єгипетські здорові, краще, це, ну, на сьогодні це Рольс-Ройси, скажімо, під'їжджають до Якова, до хати, і вони йому кажуть: слухай, це твій син. Він послав за тобою. І сказав: нічого з собою не бери тут, тобі все, що ти тут маєш, воно нічого не варте. Бо кращі дари тої землі, кращі землі Єгипту, вони в твоє розпорядження. Все, що ти тут нажив, остав його тут, воно це мусор по сравненню з тим, що тебе там чекає. Написано, і не стало серця. Написано, дух його якби онімів Іакова. Він не ожидав такого переворота. Але він спогодився, він поїхав. Він каже: піду, і я благословлю його. Я хочу сказати, можливо, ти живеш сьогодні, не розуміючи до кінця, ти вже оплакав 100 раз твої поразки, твої невдачі, твої розчарування, твої предательства, які сталися з твоїм життям, і ти не знаєш, як вижити завтра, і тобі приходиться просто віддавати своє дорогоцінне золото, время, час, гроші для того, щоб хоч якось вижити. А я хочу тобі сьогодні сказати, там є твій брат, там є син для Якова, який приготував для тебе зовсім іншу міру життя. Ми говоримо про Ісуса.
Для тебе є інше життя, про яке ти не мрієш. Ти не мріяв, ти вже погодився жити, як живеш. Ти погодився бути там, де ти є. Ти погодився з тими всіми обставинами, які тебе оточили. Але я хочу сьогодні тобі сказати це ізвістя, оці колісниці, які він послав. Він каже, я привіз тобі ці колісниці для того, щоб вивести тебе з цієї землі, бо кращі благословіння, які твій син, твій брат приготував для тебе. Твій брат Ісус. Твій брат Ісус. Він розпоряджається всією цивілізацією світу. Ви розумієте? Ви розумієте цю картину? Він розпоряджається світом. Він отримав від отця свого, не просто від фараона. Він отримав перстень переможця. І він воскресає з мертвих. Він каже, мені дана вся влада на небі і на землі. На небі і на землі вся влада. Немає нічого, немає нікого, хто мав би хоча б щось у порівнянні із тим, що він має. Можливо, коли ти чуєш цю звістку, твій дух замирає в тобі. І це виглядить як сказка, і тобі кажеться, да ну, ні, не може того бути. Ні, не, це нереально. Але я хочу, щоб ти встав, піднявся з того місця, де ти є, в твоєму позиції життя, і сказав, да, я піду. Я піду до нього, бо я хочу <coughs> переселитися із цієї системи в його систему. Я хочу побачити вірність Бога, вірність благословінь, яке Він сказав, вірність тому пророцтву, яке Він сказав про наше життя. Воно ось виконується. І я вам гарантую, як тільки ти приходиш туди, і ти бачиш всю цю картину в реальності, твоє життя неодмінно змінюється. Ти дивишся на ситуацію, ти кажеш, та ні, я думав, це абсолютно в другому вимірі. Але це про тебе, це про тебе сьогодні. Він присилає для тебе це післання, і він каже, послухай, ти роками жив, і ти думав, що ти втратив. І поки ти жив у цьому забвінні, жив у цьому незнанні, Бог уже приготував для тебе те, в чому ти маєш потребу. Ти ходиш, питаєшся заплатити за мішок пшениці, ти питаєшся заплатити за мішок, муки, ти питаєшся заплатити за щось. А я хочу, щоб ти зрозумів, все це належить твоєму брату.
І він дивиться, він дивиться, Яков прийшов, і Йосиф виходить назустріч йому. І тепер Яков благословляється від Іосифа. Дорогоцінні, можливо, я говорю сьогодні комусь пророче слово. Сьогодні ця проповідь – це є оця колісниця, яку Господь дає тобі. І Він каже, можливо, ти не бачиш виходу з твоєї позиції. Можливо, нема таких грошей на землі, які би задовільнили всі виклики твого життя. Але я хочу сказати, там, за тою другою частиною, є Ісус, який отримав всю владу на небі і на землі. Віднови з ним твої відносини, все, що тобі треба, просто скажи, ми були неправі. А він скаже, послухайте, знаєте слова Іосифа, що він каже? Бог так розпорядився. Це не тільки ваша вина. Ця вина почалась тоді, коли ви відмовилися, щоб це було через вас. Але Бог вірний своєму слову. Я говорю сьогодні, війна, пандемія, всі ці речі, через які ми проходимо в сьогоденні, я хочу, щоб ви зрозуміли наступне. Є вихід, і він буде бистрий. Ви проснетеся в іншій країні. Одного дня ви проснетеся, і ви скажете, да не може бути, щоб ви на цій землі, щоб закінчилося це беззаконня. Але я кажу, пам'ятаєте, Ісус, я вчора казав, Ісус взяв, прочитав із Ісаї пророка, і Він каже, Дух Господній на мені, Він помазав мене, і Він сказав про три речі помазання. І Він каже, нині, коли ви чули це слово, воно виконалося. Ще не було жодного зціленого, ще не було жодного воскресіння, ще не було накормлених 5000 п'ятью хлібами, двома рибами, ще не було хождіння по воді, ще не було усмиріння бурі. А він каже, все, що ви зараз почули, воно виконалося. Дорогоцінні, я кажу сьогодні вам, все, що тобі може понадобитись у житті, воно вже було забезпечено Ісусом Христом, Його смертю, Його воскресінням. Все, що може тобі колись понадобитися для побідоносного життя, воно було забезпечено Ісусом Христом. І сьогодні це є той час, коли ми беремо і ми просто стоїмо перед цим вибором і думаємо, а що хватать, за що братися? А Він каже, передайте Якову, ні за що хай не турбується. Все, що він там нажив і думає, що то цінне, хай лишає там, бо кращі благословення. Кращі благословення землі, вони належать йому. Краща земля. Дорогоцінні, я говорю вам сьогодні пророче слово. Перестаньте жити, знаєте, оцею тоскою по тій ковбасі по 2,40. Перестаньте жити тоскою, ой, навірно, кращі мої часи позаду. Я коли слухаю проповідників, недавно навіть один нас сказав, о, ну, ми прожили тяжкі времена, тяжче ще спереду.
Я кажу: "Замовкни, просто замовкни, ради всього святого". Я не розрішаю пророкувати такі речі. Чому? Бо жертва Ісуса Христа стає відомою. Він відправляє в одну область, другу, третю область, і він каже своїм братам: "Повертайтесь до мене, в моє царство. Там є забезпечення, там є повнота. Перестаньте бути маленькими дітьми, ви більше не під законом, ви більше не оті діти з обмеженими правами, ви сини, ви успадкуєте кращі землі. Кращі землі, кращі будинки, кращі благословіння. І все, що ви нажили тут все життя, все, що ви думали, що це щось варте, по сравненню з тим, що Він вам приготував, воно нічого не вартує. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ми прямо